Пане ДАХНІЙ, обіцяла вам слово Європа. Ми все ж говоримо, прокинулась вона, не прокинулась, якийсь новий виток їхнього пробудження ви зараз бачите стосовно і допомоги, і того, що ну, їм направду потрібна... Бо хтось сказав, що, можливо, Європі вигідна війна в Україні, ну, бо ми тут воюємо, а вони там просто чекають. Але з іншого боку, напевно, що це не зовсім так, тому що якщо ми програємо, то вони точно будуть наступні. І боятися є чого.
Ну, їм вигідно мати такий певний, не те що форпост, чи таку зону, де чинитиметься певний опір в той час, коли вони готуватимуться до більш серйозних випробувань, тому що справді вони дуже довго розкачувалися, ми знаємо, наскільки довго це тривало, і аж тепер, коли голова німецької розвідки доповідає, що загрози є реальні і для самої Західної Європи, в тому числі для Німеччини. Ну і ми знаємо, що уряд, який приступив віднедавна в Німеччині до роботи, там дуже серйозно відпрацьовуються кроки по налагоджуванню саме мілітарного військового комплексу, і це вкрай обнадійливо, тому що дійсно це надто запізніло, і пані Оксана Юринець абсолютно слушно казала, що політика Ангели Меркель в цьому сенсі була такою не надто реалістичною, тверезою, наївною, чи це просто було підігравання там напівсвідоме Росії. А я хотів би, власне, інше сказати стосовно вісімнадцятого пакету санкцій від Європи, про що ми досить часто згадуємо. Річ у тім, що все не так просто. Ми знаємо пропозицію Словаччини. Здавалося б, маленька країна, наш сусід, дуже близька нам слов'янська мова і так далі. Але тим не менше словаки чинять опір, і там теж треба буде долати і такі перешкоди. І ще хотів відреагувати на оці німецькі справи, тому що ми насправді, по-перше, варто уточнити, лідером соціал-демократів все-таки є не Борис Пісторіус. Звичайно, він надзвичайно вагома фігура, в тому сенсі, що він єдиний, між іншим, міністр, який був в попередньому уряді, залишився тепер. Та? І це людина, яка, ну, якщо можна висловитись, проукраїнська, але формально таким лідером є Ларс Клінгбайль, як віце-канцлер, та, і який очолює фракцію соціал-демократів в коаліції. І що цікаво, тут теж, власне, теж пан Тарас Батенко казав, я думаю, це слушно зауважити, що стосується монолітної, монолітності німецької позиції, річ у тім, а що насправді не тільки альтернатива для Німеччини Чи там об'єднання Сари Вагенкнехт, хоча це не парламентська зараз партія, але вона доволі активна в медіальній сфері, в медіальному просторі. Але і соціал-демократи, що дуже прикро, оскільки є не тільки Шольц, чи Клінгбайль, чи той же ж Пісторіус, але є інші діячі соціал-демократичної партії Німеччини, які буквально напередодні видали маніфест, який був опублікований в журналі «Штерн», де вони там, там декілька десятків підписів закликають до порозуміння з Росією, до відновлення контактів і так далі. Тобто цей сумнозвісний термін «Путін-ферштеєр», ті, які розуміють Путіна, ну це відома історія, починаючи з Шрёдера, потім Меркель, значною мірою, може не так вербально, але своїми діями. Тобто навіть в членів коаліції, на жаль, ми деколи спостерігаємо такі прояви активності в такому проросійському руслі. Це якось накладається на те, що робиться американськими політиками та всім на слуху ось цей скандальний пост чи там звернення Марко Рубіо, привітання російському народові. Та тобто є, на жаль, ми це бачимо і в Європі, і в Сполучених Штатах, люди, які в той чи інший спосіб намагаються підігравати Росії, показувати її як такого, ну, надійного партнера і країну, яка є цивілізованою, чи яку треба повернути в коло цивілізованих народів. А тому, знову ж таки, торкаючись е, німецького фактору, ще одне коротке зауваження з приводу, як ви сказали, тролінгу Мерцом е, Трампа. Я не думаю, що це був тролінг. Мерц дуже добре це обіграв, як надзвичайно досвідчений політик і бізнесмен, який працював в Сполучених Штатах, він знає непогану ситуацію. І він дуже добре обіграв ім'я діда Трампа і своє власне ім'я Фрідріх. Та? Це було дуже добре, і це взагалі те, що він обійшов будь-які гострі кути, і в результаті він домігся того, що Трамп тоді заявив, що американці не покинуть Німеччину, американські війська залишатимуться в Німеччині. Та? Тому дійсно я теж хотів би солідаризуватися із тезою пана Тараса з, з того приводу, що політика Мерца, вона більш рішуча, і в цьому сенсі, ну, з Таурусами, звісно, тут не все так просто. Він, будучи в опозиції, виступав сміливіше. А тим не менше, тут є певні реалії, військові про це скажуть більш докладно і більш кваліфіковано, я думаю.